Карта дня п'ятнадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог та екстрасенс. Понеділок, п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Королівське позолочене таро. Отже, карта дня – Туз жезлів. Туз жезлів – це карта нових починань, творчості, ентузіазму та натхнення. Вона символізує початок нового шляху, нову можливість або нову ідею, яка може змінити ваше життя. Моя порада – це чудовий час, щоб ризикувати, йти напролом і втілювати свої мрії в життя. Не бійтеся труднощів, адже ви володієте всіма необхідними ресурсами, щоб досягти успіху. Туз жезлів – це карта нових можливостей. Не втрачайте шанс змінити своє життя на краще. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.